Знайти свіже молоко в Афганістані важко. Молочна продукція тут швидко псується через відсутність холодильного обладнання. Розв'язати цю проблему зголосилися чехи. Торік вони вже створили два центри з прийому молока, надаючи можливість фермерам збувати сировини більше.
До приймального пункту нашого центру вони можуть привозити молоко після кожного доїння два-три рази на день. Таким чином, продукція не пропадає дарма, та й фермери на цьому заробляють. Тепер їхні прибутки збільшилися на 60%.
За один літр молока місцеві фермери отримують майже 50 центів. Чехи роботою нового центру також задоволені.
Усе йде добре. Програма працює краще, ніж ми очікували. Далі буде ліпше, тому що цей центр у Малак Абдулла Джан один із найкращих, і наш бізнес розвивається швидкими темпами.
Автори проекту сподіваються, що небезпека в регіоні не порушить роботи проекту, хоча активність талібів у провінції останнім часом зросла. Новий проект також передбачає створення професійно-технічних училищ, де готуватимуть нове покоління фермерів. Організатори проекту запевняють, лабораторії, майстерні та демонстраційні ферми зможуть прийняти перших студентів уже до початку 2012 року.